Граємо з тобою ту гру, яку ми з тобою грали сьогодні на подкасті. Зараз при всьому повному залі ми з тобою продовжимо грати цю гру. Як ти на це дивишся?
Ти пропонуєш зараз?
Так.
Добре.
Е,
А сьогодні ігри так добряче заходять, якщо чесно.
а гра називається "З ким би ти одружився?" З ким.
Удружився.
У... Так, одружився.
Новий правопис, до речі.
З ким би ти переспав на ніч і кого би, ну, по правилах гри вбив.
Да. І ось ці три персонажі?
Ні, я зараз ми їх придумаємо. Сашка, які три, три е, жінки треба придумати?
Е, значить, там має бути п- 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 переспав, одружився і вбив би.
І вбив.
Добре, значить, сто відсотків має бути. Е, хай.
А він одразу відповідь, виходить, вигадує вже.
Ні, ні, я не, я не вигадую відповідь. Хай буде. Е, вилетіло з голови. Жінка Медведчука.
О!
Оксана Марченко.
Давай, Оксана Марченко, Скабєєва.
Оксана.
М.
Скабє... Оксана Марченко, Скабєєва і, і, і хай буде е, цей, боже.
І Гіркін.
О.
А хай буде.
Блін.
А він ще є?
Поки що.
По факту Гіркін з них найщирий. Найбільше. <laughs> Такий продеру.
Добре, давай. Скабєєва, Гіркін і Марченко. Значить, з ким би ти одружився, кого би трахнув і а, з ким би прожив, принц, і кого би вбив би, да.
Во- Так, а може ми ще не згадаємо ще якусь жінку?
Так.
А на що?
Одружився, е, вбив і е, секс.
Так.
Получається, ну, е, е, я, ну, ми бачили, як виглядає чоловік Марченко і як виглядає чоловік Скабєєвої.
Так.
Е, при...
Ти підходиш під той типаж?
Тобто секс з Гіркіним, ти до того ведеш?
Ні, дивись, можна, о, окей, можна одружитись на Гіркіні, тому що він рідко вдома, він постійно на виїзді.
Так.
І він, він на виїзді, і на виїзді велика ймовірність, що він може загинути. І, в принципі, нормально. Я ще й там в Росії Жигулі получу. <laughs>
Або кілограм пельменей.
Або кілограм пельменей, супер.
Так, ті дві.
А, Марченка, ну, а, Мар, а можна Марченка до носа?
Як до носа?
Ну, типа, як Вол-
До, до зміни носа Марченка.
А.
Волан-де-Морт без носа, типа, правильно?
<laughs> Ну, вона зараз без носа, а ось якщо з носом.
Ну вона геть якась.
Да, до носа, Марченка до носа, хай буде.
Марченко з носом, такий другий сезон «Україна має талант». Коли ми ще навіть не знали, що вона дружина Медведчука.
Так. Марченка, яка робить, коли бачить ілюзіоністів, такого, <gasps> отаку, отаку Марченко.
Добре, можна тоді переспати. <laughs> Ну і Скабєєву вбить. Ну правильно.
Браво! Браво!
Це реально.
Я мав вбити Гіркіна, да? Я мав вбити Гіркіна. Та ні.
Ну це твоє рішення, ти хочеш.
Да я просто, я, блін, я, я уявляю, мені здається, Гіркін такі супи фігашить.
Супи?
Да, мені здається, він вдома такий хазяїн.
Просто якби ти вбив Гіркіна, якби ти вбив Гіркіна, ти б заробив ще дохуя бабок, тому що там і Стерненко, і Маркус, блядь, і всі збирали гроші, щоб його йобнути.
І сказала, ну, так, а я ж не проти, як дружина. Чи чоловік.
Ти сам собі.
Ну, я цей, я, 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 я шпигун. Я під прикриттям. Я і під, і під ковдрою з ним, і під прикриттям одночасно.